У центрі Луцька нові дорожні знаки та нова розмітка. Що саме змінилося для водіїв і на що слід зважати, дивіться у сюжеті телеканалу «Конкурент TV». Зміни насамперед торкнулися вулиці Словацького. Тепер водіям можна виїжджати з парковки між Волинським обласним музично-драматичним театром і Палацом культури на проспект Волі. Співзасновник громадської організації «Просторовий рух», проєктант Данило Яловенко розповів, чому вирішили внести такі зміни.
На робочій групі по покращенню організації дорожнього руху в нашому місті винесли члени пропозицію про створення двостороннього руху на цій ділянці вулиці для того, щоб спростити виїзд з парковки, яку ми маємо біля драмтеатру, і таким чином скоротити перепробіги, а також спростити заїзд-виїзд техніки, яка під'їжджає на площу, під'їжджає до Палацу культури і так далі.
Данило Яловенко пояснює, як саме тепер їздити водіям на цій ділянці дороги.
В першу чергу тепер можна з парковки цієї виїжджати не лише на вулицю Богдана Хмельницького, а також повертати направо і виїжджати на проспект Волі. Єдине, що для того, щоб не ускладнювати рух на самому перехресті, було вирішено дозволити лише поворот праворуч, тобто на проспект Волі, і недозволений поворот на вулицю Шевченка, щоб не ускладнювати дорожню обстановку.
Також для зручності водіїв вирішили зробити більш зрозумілим та менш хаотичним рух і на перехресті проспекту Волі з іншими вулицями.
Впорядкувався рух на з'їзді з проспекта Волі на вулицю Шевченка і також на Богдана Хмельницького. Розподілився рух по смугам. Ліва смуга дозволяє лише поворот ліворуч, а права смуга дозволяє рух прямо на вулицю Шевченка, а також поворот в двори до 16-поверхівки. А також права смуга дозволяє громадському транспорту повертати наліво на вулицю Богдана Хмельницького.
Проєктант також пояснив, як водіям потрібно виїжджати з вулиці Шевченка.
Оскільки ми додали новий потік транспорту, який виходить з паркінгу та повертає направо на проспект Волі, було вирішено відокремити той потік, що їде з вулиці Шевченка, та мусить якби надати дорогу і виїхати сюди, та потік, який їде з паркінгу, в окремі смуги. Відповідно, таким чином водії, які виїжджали до того з вулиці Шевченка, не повинні надавати перевагу тим водіям, які виїжджають з паркінгу, через те, що в них в кожного своя смуга для руху.
Врешті такі зміни у русі водіїв дуже тішать. Особливо, кажуть, подобається, що тепер не доведеться намотувати кілометраж, щоб з парковки за драмтеатром виїхати на проспект Волі.
Взагалі супер це.
Як зробили, це зовсім завжди нам треба було по тій булижнику туди виїжджати. Тут зараз свобідно, бо нам завжди в центр треба з учнями їхати. Ми собі раз направо поїхали. А то скільки лишньої дороги робили.
Це прекрасно. Мужчина, я думала, створив аварійну ситуацію. Я була злегка збентежена, тому що, наскільки я розумію, коли ми виїжджаємо звідси, там ще попереджувальних знаків немає.
Нам зручно. Цілком нормально і краще виїздити, щоб не створювати аварійну ситуацію, бо дуже багато людей виїжджають і створюють аварійну ситуацію.
Ініціатива внести деякі зміни до організації дорожнього руху пролунала від депутата Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Михайла Находа. Депутат наголошує, така зміна покращить та неабияк спростить рух на дорозі.
Хочу відмітити, що це питання з моєї ініціативи розглядалося на робочій групі з організації дорожнього руху. І саме для того, щоб спростити водіям, які паркуються біля Палацу культури, виїзд на проспект Волі, було запропоновано організувати двосторонній рух на вулиці Словацького позаду драмтеатру, для того, щоб не об'їжджати 2-3 кілометри, щоб попасти на проспект Волі. Також були внесені окремі зміни в проїзді цього перехрестя. На мою думку та інших членів робочої групи, це піде на користь дорожньому руху в Луцьку.
Тож тепер водіям у центрі Луцька потрібно бути уважнішими, бо ж є і нова розмітка, і нові знаки. Водії поки звикають до змін, однак кажуть, що це дуже довгоочікуване рішення, яке полегшить їм життя.